Ігор Терехов звернувся до влади німецького Нюрнбергу з проханням підтримати Харків і допомогти підготувати місто до прийдешньої зими.
Сьогодні власної генерації міста Харків не має, тому для нас дуже важливо сьогодні, щоб ми зробили зовсім іншу систему і опалення, і енергопостачання. Для цього нам потрібні когенераційні установки. Вони є, я розумію, у Німеччині, і дуже б хотів, щоб якось ми зробили таким чином, щоб якнайшвидше ці установки ми могли отримати.
Йдеться про невеличкі блочно-модульні котельні, з придбанням яких Німеччина може допомогти. Мер Харкова подякував також за надані Нюрнбергом раніше генератори, зазначивши, що це суттєва допомога з огляду на ситуацію з енергетикою.
Ми дуже вдячні за ці генератори, бо ми мали можливість, коли нам зовсім не було електропостачання, ми перейшли на ці дизель-генератори, і вони дійсно були дуже ефективні під цей час, але ми ж чудово розуміємо, що ми ж не можемо ці генератори використовувати цілодобово на протязі року або двох років. Це просто неможливо. Вони відіграють дуже важливу роль, коли є блекаути повні, коли є аварійне відключення, нам потрібно переходити миттєво на інші засоби заживлення. Тому вони дуже-дуже корисні і дуже вдячні ще раз за те, що вони у нас є сьогодні.
У Нюрнбергу говорять, почули про потребу і будуть намагатися якнайскоріше зробити все, щоб допомогти Харкову пережити майбутню зиму. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Стас Рижко, Олександр Уваров, Харків новини.